Друзі, всім привіт! Нескінченно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як біжить вода та як хтось працює за нас. Науковий прогрес вже дійшов до того, що за нас може працювати штучний інтелект. Він пише код за програміста, програміст може сидіти та нічого не робити. І дуже популярним стає таке явище, як vibe coding. Що це таке та як програмісти-початківці можуть використовувати штучний інтелект, чилитися та вайб-кодіти? Зараз ми про це і поговоримо. Мене звуть Олег Савенко. Я займаюся мобільною розробкою вже 7 років та вчу новачків програмувати з нуля. І так, спочатку давайте зрозуміємо, що таке вайб-кодінг. Слово вайб-кодінг створене з двох слів, зі слова vibe і coding. Vibe – це по факту така дуже класна чарівна атмосфера, як зараз в мене в кімнаті з гірляндочкою і зі всім іншим. А coding – це безпосередньо написання коду. Тобто ми пишемо код на такому легкому вайбі, взагалі не напрягаючись, і по факту пишемо не ми, а код будуть писати за нас. Ми просто сидимо, кажемо нашому помічнику, це може бути chatGPT, може бути що завгодно, напиши щось за нас, а він вже це пише, а ми просто кажемо: ой, тут ти написав добре, а тут ні. Зараз може бути трохи незрозуміло, тому давайте просто трошки зачилимось і по вайб-кодімо. Для вайб-кодінгу я буду використовувати сьогодні chatGPT, він є дуже популярним, для нас цього вистачить. Є, звісно, різно багато програм для вайб-кодінгу, це може бути і курсори і так далі, такі більш спеціалізовані, але chatGPT для нас, для програмістів-початківців, зараз вистачить з головою. Тож, почнемо з чату GPT, значить, давайте йому просто скажемо написати нам якийсь прикольний код на Dart. Я навіть не хочу напрягати руки і щось намагатися клацати клавіатуру, я йому просто продиктую. І так, привіт, чатік GPT, ти мій такий класний друг. А можеш, будь ласка, згенерувати мені такий код, таку програму, калькулятор. Значить, що має бути в цьому калькуляторі? Я хочу складати числа, віднімати числа, і щоб там були всякі такі прикольні виведення на екран, щоб це виглядало для користувача дуже красиво та зрозуміло. Нехай дані виводяться в консоль, і нехай це буде мова програмування Dart. Зроби, будь ласка. По-братськи. Дивіться, зараз він буде мені робити, да. Давайте подивимось, що він нам взагалі зробить. Ось. Поки він там щось генерує, щось намагається, ми чилимо, ми відпочиваємо, ми там п'ємо коктейльчик. В мене, на жаль, його нема, але можемо уявити, як я зараз сиджу і п'ю коктейльчик і очікую, поки код буде написаний. Дуже класно, дуже красиво, дуже цікаво.
От він тут його багато пише, додає всякі коментарі, але в чому прикол вайб-кодінгу, я можу взагалі не читати те, що він мені пише. Моя задача просто отримати оцей шматок коду і вставити його в потрібне місце. Ну, в принципі, що я і зроблю. Я просто беру його код, копіюю і вставляю собі в проєкт. Давайте спробуємо взяти та запустити, подивитися, що він мені нагенерував. Так, я навіть код не читаю, мені це не цікаво, я зорієнтувався на те, що він мені виводить. Так, бачите, вітаю в Dart-калькуляторі, обери дію, додавання, віднімання, вихід. Ну, давайте оберемо віднімання, наприклад. Окей, введіть перше число. Давайте 67, мінус друге число 7. У нас так ваш результат 60. Ага, і він знову пропонує оберти мені якусь дію. Давайте спробуємо його ще зламати. Я обираю таку дію. Невірний вибір, спробуйте ще раз. Тобто, бачите, він навіть і такі ситуації, як неправильний вибір, мені теж зробив. Що буде, якщо я введу літери? Давайте ще літери спробуємо вводити. От, бачите, невірний вибір. І так, як ми бачимо, він написав класну програму, вона така безпечна, тобто її важко зламати. Він на все каже, ось невірний вибір і цей. Давайте трошки її спробуємо ускладнити. Я, наприклад, хочу, щоб тут було не тільки додавання, віднімання, а ще й інші операції, як там ділення та множення. Давайте йому про це скажемо. Слухай, дуже класно написав, молодець, що ти зробив, що воно прям так безпечно працює, що можна тільки цифри вводити, красавчик. Але зроби мені, будь ласка, ще так, щоб там було і ділення, і множення, і всі ці операції також гарно підтримувались. Так, ну, знову таки, поки він там щось змінює, поки він щось генерує, ми можемо відпочити, ми можемо нічого не робити. І він нам нагенерував відповідь. Ми її знову беремо, просто відправляємо сюди, код взагалі не читаємо, нажимаємо так, і вон, бачите, вже нові в нас такі підходи. Додавання, віднімання, множення, ділення, вихід. Але мені не дуже подобається, що тут ти маєш одразу обирати якусь дію. А я хочу, наприклад, написати число, обрати дію, а потім написати ще одне число. Так, на мій погляд, набагато простіше. Тому давайте зараз подивимось, чи це спрацювало. Ну, да, 3 помножити на 3 дорівнює 9. Але давайте скажемо йому, щоб він робив це все ж таки послідовно. І так, зроби, будь ласка, щоб я спочатку обирав одне число, потім обирав вже яку дію я хочу зробити, і тільки потім обирав наступне число, і так воно працювало більш адекватно.
Да, і так ми отримуємо новий код, дуже перспективний, ми його копіюємо, знову вставляємо сюди. Ой, ми <laughs> не туди вставили. Так, це треба виключити, вставляємо його сюди. Запускаємо знову, і що ми бачимо? Введіть перше число або exit для виходу. Цей exit для виходу мені точно не подобається, я кажу. Слухай, коли програма починається, мене просять ввести перше число або exit для виходу. Давай без цього exit для виходу, давай просто вводить перше число і все. Я знову чилю, я нічого не роблю, я на вайбіки, я чекаю, поки він мені відповість і переробить все. Так, він мені переробив, давайте вставимо, давайте спробуємо ще раз. Так, вітаю в Dart калькуляторі, введіть перше число 56. Давайте ділення, я обираю ділення, це 4. Так, і поділити на 2. 56 поділити на 2 дорівнює 28. Ага, і воно далі. Тож, ви побачили, як це все виглядає. Я можу до нескінченності йому задавати різні умови задачі. Я можу ці умови робити як і на своїх робочих проєктах, так і на інших проєктах. Тобто, грубо кажучи, vibe coding дозволяє мені, не пишучи код, кодити. І таким чином це просто таке відчуття, що я живу в якійсь казці. Як взагалі люди до такого дійшли і чи це нормально, давайте далі розбиратися. Значить, як люди до цього дійшли, ну тут все дуже просто, став штучний інтелект, він з'явився, його раніше не було, все писали самі. Тобто ось так сидіти і писати калькулятор прийшлося би руками, якщо б хотіли щось змінити, то руками би залазили в код і дивилися, де там треба це слово exit видалити і так далі. Але тепер вже з'явився штучний інтелект. Спочатку штучний інтелект взагалі використовували просто як такого помічника, що там ой, підкажи, а що тут неправильно, ой, підкажи, а як мені тут краще написати код. Тобто у вас вже є код, ви знаєте, як він працює, а штучний інтелект там трохи допомагав. Але штучний інтелект ставав ще прокачнішим і прокачнішим, і програмісти подумали так: блін, так він же може і сам все з нуля сам класно написати, мені навіть нічого не треба робити. І штучний інтелект почав писати за них. Тобто ти йому просто кажеш «напиши», він пише. Наскільки це добре і наскільки це погано? Ну, давайте почнемо одразу з плюсів. Ну, плюси ви вже самі побачили, можна взагалі нічого не писати, можна взагалі не знати код. Тобто, грубо кажучи, замість мене міг сидіти будь-яка людина, яка не має програмістської ні освіти, ні досвіду і так далі, і сама собі писати програми. І, грубо кажучи, можна сказати так, що, блін, так а для чого взагалі потрібні програмісти, якщо можна отак от сидіти і писати програми навіть тому, хто цього ніколи не робив.
Ну, давайте одразу цю ситуацію прояснимо. Писати програми такі прості може кожен, а якщо програма стає набагато складнішою, то там вже і запити набагато складніші треба робити для цього чувачка, пояснювати йому якісь теж незрозумілі терміни. І чим краще ти зробиш пояснення, тим краще код він тобі напише. Бо якщо будеш писати погані пояснення, то він може написати поганий код, який потім для великих проєктів буде неможливо використовувати. І чим проєкт стає більшим, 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 тим складніше і штучному інтелекту з ним впоратись. Тобто він не знає всього контексту, він не може знати, що там в одному модулі є те, в іншому модулі є те, там і так далі. Тобто йому це все теж треба пояснювати, і для великих проєктів така штука взагалі не прокатить. Але ось так зробити якийсь костячок і зробити щось там таке більш простеньке для себе, десь замінити рутинну роботу, це взагалі дуже класна штука. А тепер давайте трохи про мінуси. Да? І мінуси, як правило, я одразу їх співвідношу з новачками. У цьому відео ми хотіли якраз поговорити про те, як новачкам у Flutter розробці вайб-кодити. Тобто, як новачку сидіти та спокійненько, не пишучи код, навчатися і при цьому використовувати штучний інтелект, і при цьому вирішувати свої задачі і так далі. Моя відповідь на це така – ніяк. Якщо ви новачок, то взагалі забудьте про те, що є штучний інтелект і взагалі є вайб-кодінг. Бо інакше буде не дуже просто. Зараз пояснюю чому. Для того, аби пояснити, чому це буде непросто, давайте подивимось на двох людей. І так, наші дійові особи будуть такі. В нас буде Семен. Семен – це такий дуже добрий дядечко, він вчить програмування сам, він штучним інтелектом не користується, все, що він робить, це гуглить в інтернеті, щось шукає. Тобто він живе в далекому селі, для нього штучний інтелект ще не дійшов. А ось, наприклад, Георгій. Георгій – це буде така вже прокачана людина. Він в таких темних окулярах сидить, такий крутий чел сам по собі. Він теж вирішив вивчити програмування, він надивився дуже багато відео з вайб-кодінгом і такий думає, блін, я буду використовувати штучний інтелект просто постійно, і таким чином я навчуся. Значить, плине час, і обидва з них отримують домашні завдання. Нехай домашні завдання будуть просто з вивченням якоїсь бази дарту. До речі, на цьому YouTube-каналі вже є багато різних відосів про Dart, вже є цілий курс по дарту, тобто можна прямо з нуля вивчити мову програмування Dart, проходячи уроки. І от вони проходять цей курс, вони проходять перший урок, проходять другий, тобто дивляться відоси, так, і доходять до домашнього завдання.
Нехай в них реально є задача написати цей калькулятор, який ми писали, щоб там був плюс, мінус і так далі. І так, що робить Семен? Семен сидить, дивиться в монітор, пише код, він багато коду пише, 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 бачить, що в нього там щось не виходить, Семен від цього дуже сумує, його вуса стають ще довшими від цього. І коли в нього не виходить, то він починає просто сидіти і гуглити. Він відкриває цей свій улюблений Google, починає туди вводити непонятно що, він ще й англійську погано знає, він пише запит на українській мові, потім перероблює його в англійську в перекладачі, потім йому є якісь результати, він дивиться на них, їх теж перекладає, але врешті-решт знаходить рішення для своєї помилки і витратив на це, ну нехай 2 години на те, щоб знайти якусь легку ситуацію в коді, так, вирішити цю проблему. Що ж робить наш крутий Георгій? Георгій просто запитує chatGPT, що в мене в коді не так. ChatGPT йому каже, типу, в тебе в коді не так те, те і те, і те. І Георгій собі спокійно за, ну давайте скажемо, 5 секунд вирішив свою проблему і вже бере собі іншу домашню задачу. Тобто, грубо кажучи, цей весь список домашніх завдань, які будуть, так, оцих всіх проблем в коді і так далі, Георгій вирішить набагато швидше, ніж вусатий Семен. І таким чином, вже на цьому етапі ми можемо подивитися, що Георгій там нехай за 14 днів, нехай, да, за тиждень, він вирішив всі домашні завдання і вже все зробив, а Семен сидить і він тільки до третьої задачі дійшов, бо в кожній задачі в нього якісь є проблеми. Тож зараз можна сказати, що наш Георгій виграє. Але що далі відбувається з Георгієм? Георгій проходить курс по дарту, Георгій так само і вивчає Flutter, і Георгій вже шукає собі роботу. Тобто Георгій йде на роботу, проходить співбесіди, його співбесідують такі чуваки, які вже в програмуванні дуже давно, і задають йому різні питання, пов'язані з робочими процесами, питання з написанням коду. Як ти вирішував такі задачі, як ти вирішував такі задачі і так далі. А на багато з цих питань наш улюблений Георгій каже, що, блін, я все питав чата GPT, chatGPT давав мені відповідь, в мене був код, і я, в принципі, не до кінця знаю, як це працює, але в мене все працює, тож відчепіться від мене, я крутий програміст. Вони так дивляться на нього, дивляться, але кажуть, що, блін, ну так не годиться, ти маєш це знати. А він такий каже, нащо мені це знати, якщо і так все працює. Вони такі, ну блін, ми не можемо тебе взяти. І цей.
Георгій на них злиться, йде до свого баті. Батя в Георгія теж такий дуже крутий чувак, такий дуже багатий і має свою фірму айтішну. І батя каже: ну не парся, синок, підеш до мене працювати. Ніякі співбесіди не треба проходити, іди пиши код, і все буде в тебе добре. Цього Георгія беруть на роботу, він починає працювати, а там вже проєкт знову ж таки великий, і на великому проєкті вже починаються такі приколи, де у Георгія нема можливості спитати в chatGPT. Тобто він питає в chatGPT, chatGPT йому дає код, але цей код взагалі не працює, і тут починається ступор. Чого не працює, як, що, все ж працювало, що ж таке, і так далі. Тобто в робочих задачах починаються приколи. І Георгій намагається прочитати свій код, а він його просто не може прочитати, тому що він не до кінця розуміє, що там відбувається. Він плюс-мінус розуміє, просить chatGPT пояснити код, chatGPT пояснює, але все одно Георгію не до кінця зрозуміло. Георгій думає, блін, chatGPT не дуже класний, піду гуглити, а гуглити він просто не вміє, він відкриває Google, там куча вкладинок, він не розуміє, в якій вкладці йому ще брати, ще в нього теж з англійською не все добре, і в нього нема такого взагалі скілу. І йому просто треба непонятно, що робити, він зараз в паніці. А що в цей момент буде у Семена? Семен трохи довше, так, але він візьме і пройде усі ці задачки. Він вивчить таким самим чином Flutter, буде битися головою об стіну дуже довго, але кожен його крок, кожен крок вивчення його наступного матеріалу він собі додає, він вже його по-справжньому проходить. І вже коли він вирішує якусь задачу, сам пише цей код, він вже розуміє, де ця помилка. Наступний раз, коли він пише код, він цих помилок не допускається, він свої помилки запам'ятовує. І таким чином він проходить, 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 він вже знає, як гуглити, він вже знає, на які сайти краще заходити, на які сайти взагалі не заходити, він вже підтягнув свою англійську, бо часто стикався з одними і ті самими питаннями, то вже в нього як напрацювання є, яке слово за що відповідає там і так далі. Тобто він своїм таким темпом, невеличким, він витратив більше часу, йшов, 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 потім дійшов до цих чуваків проходити в них співбесіду. А ті чуваки в нього вже почали питати там: Семен, як ти робив там це, це і це? Він каже, да, чуваки, робив, бився 2 години, 2 дні, там 2 тижні головою об стіну, але все одно в мене виходило так, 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 так. Потім я зрозумів, що це не так, а в цій статті написано було, що це так, і так далі. І вони бачать, блін, цей чувак реально самостійно все читає, самостійно все гуглить, і в нього його знання залишаються в голові, його напрацювання.
І вони бачать в цьому перспективу та беруть Семена на роботу. В той час як Георгій продовжує не розуміти, що з ним не так, і починає проходити весь цей шлях вже з нуля, але без використання штучного інтелекту. Звісно, це така достатньо загальна історія, що можна сказати, що не у всіх вона буде так само, можна не сильно використовувати штучний інтелект, але, знову ж таки, для новачків краще його взагалі не використовувати, щоб не попасти в ситуацію Георгія. Бо так чи інакше в неї легко дуже попасти, коли за тебе все розжовують, а ти сам нічого не шукаєш і не думаєш, то це не дуже добре. А взагалі, найкращий варіант, щоб не бути як, наприклад, той самий Семен, не битися головою об стінку по 2 тижні, коли задачу там можна вирішити за годину, наприклад. Краще мати собі друзів, які знають краще за тебе, а ще краще індивідуального ментора, до якого можна звернутися, який тобі скаже, як правильно треба робити. І не так, як штучний інтелект просто піде, за тебе напише код і скаже: на, от, все вставляй, воно буде працювати. А він тобі підкаже, що треба почитати, з якою темою краще опрацювати, на який код краще інший подивитися, щоб на основі цих знань згенерувати собі, але згенерувати в голові правильне рішення. Тобто ментор вчить своїх учнів вчитися, ментор вчить своїх учнів писати код. І ментор допомагає учням ставати сильними розробниками, які можуть вирішувати будь-які задачі з використанням як штучного інтелекту, як помічника, так само і з використанням інтернету, і так само, найголовніше, з використанням власної голови. Тож, якщо хочете навчатися, записуйтесь на індивідуальне менторство або проходьте курс в Ютубі та вирішуйте домашні завдання. А наші друзі з нашої групи в Телеграмі, яка називається Flutter Кодимо в кайф, лише в цьому будуть допомагати. Тому давайте займатися вайб-кодінгом тільки тоді, коли ми вже самі знаємо, чого ми хочемо, і коли вайб-кодінг дає нам тільки розслабон. Гарного всім дня і всім па-па.